Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Один матч відбувся. Мова йде про протистояння Атланту та OnlyFans Team. Атлант поступився з рахунком 0-4, а в нас тим часом перший гол забивається дуже швидко. Energy Club відкриває рахунок у протистоянні із CHEVROLET. Собою і насправді дуже драматичним вийшов двобій за участю Energy Club та CHEVROLET. Після цієї контратаки Грива на Добровольського. Там Шалапута якимось дивом рятує свою команду другим темпом. А зараз Дубовий організовує контратаку. Удар від Лантуха! Шалапута з близької відстані рятує свою команду, хоча насправді капітан Штогрін. Штогрін, до речі, вже не вперше за сьогодні ось так намагається трішки підмальовувати. Зараз момент, яким міг завершуватися другим голом. Грива. Усенко. Виштак. Зіграв на Юрченка і от, власне, шостий фол. Усенко пробиває і прошиває він голкіпера. Приблизно по центру пробив Усенко, але впевнено діяли. Онищук. Онищук віддає передачу на партнера. Штогрін у штрафному майданчику. Штогрін, скидка під удар. І, незважаючи на таке величезне скупчення футболістів, Представники «Chevrolet», то потрібно це вже зараз робити. І от, власне, Петровий виконує Усенко. Удар і ще один гол. Знову потужний удар від Усенка. Цього разу ближче навіть до кута. Так, 9 секунд залишається. Удар від Штогріна! Підступний удар, можливо, не найсильніший, але влучає він поміж ніг захиснику. І все, час вичерпано. Отже, 3-2. Energy Club перемагає після першого тайму «Chevrolet», але я впевнений, попереду у нас лише усе найцікавіше. Майже половина другого тайму у нас уже зіграна, але поки що без забитих м'ячів. Штогрін в такому красивому стрибку боковими ножицями намагався пробити. Але увесь другий тайм поки що у нас минає без забитих м'ячів. Пробиває Штогрін тим часом навпаки. Energy Club веде у рахунку, в той час як суперник намагається відігруватись. Зараз 2-0. Вихід Добровольський на порожні. І, власне, 4-2 стає рахунок. Вперше у цьому матчі жовто-чорні збільшують для того, щоб один гол відквитати, скоротити відставання до мінімуму і зробити заключні хвилини максимально гарячими. Юрченко пробиває, Роєнов. Ще одна спроба. І все. На цьому час вичерпано. Отже, з рахунком 4-2 Energy Club все ж таки долає «Chevrolet», збільшуючи свою переможну серію в дивізіоні Silver до 5 поєдинків. 15 балів набирає команда Євгена.
На жаль, не можемо привітати з перемогою, але така досить напружений поєдинок в кінці особливо і багато нереалізованих моментів сьогодні. Що посприяло сьогоднішньому результату, що не вистачило команді для того, щоб зрівняти рахунок та перемогти?
Ну, в першу чергу не вистачило того, що треба прийти не на другий тайм, а на перший тайм і грати з першого тайму.
Тому що в першому таймі команда взагалі не грала і не розуміє, що трапилось, люди прийшли постоять. А друга причина то, що лідери наші повинні показувати вони, що лідери. Вони не повинні тільки воротарю розповідати, що робити, а потім самі стояти на полі. І коли цей лідер не грає, то важко всій команді. Тому я вітаю суперників з перемогою, але якщо таке відношення буде в команді, насамперед від лідерів, то гри у нас не буде, результату не буде.
А що, на вашу думку, можна покращити для створення правильного клімату в команді наразі?
Ну, те ж саме. Одному з лідерів поменше розповідати, що робити іншим, а слідкувати за собою, за своєю грою і грати самому. Тому що коли всі грають, коли він грає, як він може грати, то команда грає зовсім по-іншому і досягає результату. Тому зробимо виводи, висновки і будемо готуватися до наступної гри.
Дякую вам за сьогоднішню гру. Бажаємо успіхів подалі.
Дякую.
Вітаємо з перемогою.
Дякую.
Класна друга половина матчу, яскрава перша. Команда залишається на першому місці, де впевнено, без поразок. Що допомагає команді досягати цих результатів? Чи, в принципі, клімат у команді? Наскільки зараз все класно, здорово, які плани на подальших суперників?
Мікроклімат в команді чудовий. Ну, не можна бажати кращого, бо, ну, всі в команді дружні, всі підтримують один одного, не дивлячись на якісь помилки там на полі чи під час тренування. Всі працюємо злагоджено задля нашої перемоги в цьому турнірі. Йдемо на першому місці, звичайно, це з однієї сторони допомагає, адже це мотивація, що ти йдеш на першому місці, що, ну, дуже гарний результат показуєш, 5 ігор, 5 перемог. Але з іншої сторони, це певний тиск на команду створює, адже якщо ти йдеш на першому місці, це потрібно кожного разу, кожного тижня ну, доказувати, підтверджувати те, що ти гідний цього місця. Тому сподіваємося на подальші матчі, що не будемо понижати планку і будемо далі йти лише з перемогами.
Я думаю, змістовний коментар із сьогоднішнього матчу. І, в принципі, бажаємо команді успіхів подалі.
Дуже дякуємо.
Все, дякую вам за виступи.
Все.
Дякую.